Всім мої вітання! З вами Тетяна Кравцова і мій зоряний канал. І хочу показати вам, як використовувати ось такі елементи, які я сьогодні виклала на каналі в рожевому варіанті. Вчора такі елементи для оформлення сторіс були ось в такому лавандовому. На каналі кожен день якийсь новий колір у нас, новий настрій. Були ось стікери в такому оформленні, в золотому, помаранчевому. Ось був беж у нас. Так. Ще були стікери ось жовті. Як можна користуватися взагалі такими стікерами? Що з ними можна робити? Ну, ось я вже завантажила в сторіс таке фото. Це може бути ваше фото або якесь шаблонне, не має значення. Далі із цих стікерів, що були сьогодні, ми можемо зробити, по-перше, затемнення. Ну, ось це можна розтягнути, і буде ось таке затемнення, на якому в кожному квадраті ви, наприклад, можете щось прописати або виставити, ну, як варіант, наприклад, я покажу. Можна зробити ще ось так кружечком і прописати там якусь цитату. Ну, я просто напишу, наприклад, там мої вітання новим підписникам. Тут уже все від вашої фантазії залежить. Так, можна ось, якщо у вас б'юті сфера, робите манікюр, ви нарощуєте вії, наприклад. Зараз я знайду. Ви можете викласти свій манікюр, наприклад, свою роботу. Так, це заховаємо. З чого ми ще можемо зробити затемнення? Ось тут був такий фон. Так, ми можемо потягнути вгору, <clears throat> додати його ще раз, перевернути, і буде у нас низ затемнений ось таким чином. Так. Далі Ось, а це можна розтягнути ось так. І буде ось таке затемнення. Але якщо у вас Android, то зберігайте, а потім вже друкуйте на цьому тексті, на цьому фонові, тому що він буде зникати. Далі, знову ж таки, можна фон зробити ось із цих сердечок. Вони теж, ці сердечки, вони розтягуються, більше-менше, з них теж можна робити фон красивий. Покривати або ваш продукт, або ваше особисте фото. Ну і так само, наприклад, сюди можна вставляти в такі кружечки, дуже добре обводка ця для або ваших власних фото, ось як варіант, або, як я вже показувала, фото ваших робіт, якщо у вас б'юті-сфера. Але навіть, наприклад, це може бути продукт, якщо у вас продуктова лінійка, ви можете сюди, ну ось, наприклад, крем для рук наш джереліївський, і ось я можу вставити, наприклад, крем для рук і десь тут прописати ціну. Тобто тут вже працює фантазія для оформлення сторіс за допомогою ось цих різних елементів, які є на каналі. Ну, просто можна підбирати, дивитися, чи гарно воно, чи не гарно. Ну, це не буде тут. Ну, ось така золота обводка буде гарненько. Ось, якщо її поставити і сюди щось додати. Або манікюр, або вії і так далі. То цими елементами, всі елементи, які є на каналі, з ними дуже гарно можна оформлювати ваші сторіс. Ось така мокра ось така мокра. Бачите, можна теж такою текстурою покрити, на ній дуже гарно писати. Там і ви начебто є, якщо там ваше фото, ви присутні. Але не треба знімати відео. Текстурою такою накрили. Таких текстур у мене багато в закритому клубі різних. Так, як варіант. Тут ми можемо прописати щось, да? Текст якийсь, заклик до дії або якусь цитату. То стікерів дуже багато, більше тисячі на каналі, їх можна використовувати для оформлення своїх сторіс. Якщо є питання, задавайте. А також в доступі є курс сторіс для нулячих, який допоможе вам з нуля осідлати сторіс і стати, ну, професіоналом у веденні сторіс.